Так, народе, всім привіт, і ми продовжуємо проходити Зельду Ковток Свободи. Блін, я не хочу розбивати ці камінюки, але ж потрібно. Ви розумієте, що потрібно, і зараз на мене буде дивитися та страшна штукенція, котра захоче мене вбити. Ну або не захоче. Так, нам треба... А що нам треба? Нам треба посмажити перчик або йти знов до того дідуся. Навіть не знаю. Можна спробувати, звичайно, забити цю штуку, але в мене нічого не вийде. Ви бачите, наскільки мало демеджу я наношу. Це буде дуже довго і, мені здається, дивитись на таку бійку не дуже цікаво. Але, повірте мені, стріляє воно добряче. Так, і що? Як мені тепер втікти? Біжи, Лінку, біжи. Це було небезпечно. <laughs> Дуже небезпечно. Так, тут іще можуть бути живі ці штукенці, тому не треба розслаблятись, поки звідси не вийшли. І, до речі, пам'ятаєте, я паличками приминав травичку? Так от мечем її можна скосити. Повністю скосити. Це дуже круто. Як мені здається, такі маленькі деталі, вони підкуповують тебе. Так, що у нас тут під камінюкою нічого. Просто перевірив на всяк випадок. Так, і як мені вибратись звідси, щоб мене не вбила та штука? Ну, бо, чесно кажучи, битися з нею я не можу, а <laughs> помирати якось не дуже й хотілося. Так, ну, наступне сховище в нас на цій скелі. А як нам туди потрапити? А це вже гарне питання, я б сказав би так. Дуже гарне питання. Ну, зараз добіжимо до скелі, а там будемо дивитись. Мені здається, там буде холодно. А холодно — це для нас проблема, бо грітися немає чим. Зараз я ще раз збігаю все ж таки до будиночка цього дідуся. Подивлюся просто, можливо, він таки залишив там скриню, котра мені допоможе, і я не замерзну, але я не впевнений в цьому. Так. Гарненьке озерце. І, до речі, оця водичка — це не озеро, як я щойно сказав, це залишки від дощу, котрий пройшов. Як би це дивно не було. О, і до речі, там же була зачинена місцина, тепер я зможу її підірвати і побачити, що лежить за тим камінням. Це чудово. Звичайно, потім можна буде собі конячку Зареєструвати, здається, це так тут називається. І можна буде їздити, а ще, так як в нас є DLC, можна буде знайти мотоцикл. Це кому цікаво, будь ласка, читати більше. О, ми тут якраз зможемо приготувати. Зараз, а що він сказав про... А де цей теплий жакетик знайти? Тут повинна ж скринька бути з ним, а її немає чомусь. Але в нас є перчик, це вже щось, я б так би сказав. Давайте тоді зараз приготуємо їжу, котра врятує нас від холоду. І вже потім будемо далі щось робити. Так, а нам треба перчик. Тримати, тримати. Я не знаю, мабуть, третій теж візьму. Давай, Лінко, покажи, що ти вмієш. Чудово, 7 хвилин. Я думаю, що для того, щоб добігти, мені точно буде достатньо. Зараз трошки грибочків поготуємо, щоб було чим лікуватись на всяк випадок, бо якщо цього не вистачить, то в нас будуть проблеми. А з грибочками, я думаю, що ми вирішимо це все діло. І зараз підемо... О, а він там стоїть. А чо це він там стоїть? Зараз давайте з ним побалакаємо. Я не зрозумів, з якого це дива він тут. О, ящерка. Не ту кнопку натиснув. Ящерки дуже корисні. Тому що стаміна вам знадобиться, повірте мені. <laughs> Все, тепер можна з ним балакати. Мужик, ти що тут забув? Ми знов зустрілись. Де мій дельтаплан? Чуєш? Віддай мені дельтаплан. Окей. Я знайшов твою сокиру. Це коли? Чи на початку гри, чи що? <laughs> Я просто не дуже пам'ятаю, коли я її там знайшов. Давайте зрубаємо дерево і, мабуть, все ж таки зрубаємо дерево сокирою. Щоб не ламати наш меч. Плюс, скоріш за все... Чи ну що ж ти робиш? Була гарна спроба, але щось пішло не за планом. Досить котитися, що ти все котишся? Мені так подобається анімація, коли він йде по дереву. <laughs> Дуже круто виглядає. Так, ну і повернемо наш меч.
Ну, тому що він більше демеджу наносить, а для нас це, знаєте, принципово. Мати можливість захищатися. І зараз подивимось, що нас тут чекає. Я так розумію, сюди не треба було приходити до того, як ви знайдете вибухівку, але у нас все не за планом, і в цій грі досить часто все відбувається не за планом. Ось, стріли — це добре, знаєте, стріли — це завжди добре. А чи зможу я тут залізти? Ну, можна спробувати, насправді. Тому що тут є виступ, можливо, на якому ми зможемо перепочити. Ні-ні-ні, Лінк, це погана ідея. Давайте просто спокійно. Потім можна буде знайти речі, котрі будуть допомагати вам швидко лазити по скелях, і це насправді дуже вас врятує, повірте мені. Прям дуже сильно вам допоможе в деяких місцях, коли прям немає іншої можливості, а ви дуже хочете кудись залізти. Блін, я не впевнений, що ми встигнемо аж туди дістатися, але у Лінка є останній ривок, і я дуже великі надії на це покладаю. Що ми якраз таки зможемо його зробити. Лінку, будь ласочка. <laughs> Ми були близькі. Ми були близькі, але лізли не там, де треба. Що ж, можна спробувати ще раз, звичайно. Я не знаю. Блін, якщо туди долізти, то нагору ми 100% піднімаємось. Але в мене немає нічого на стаміну, так? У мене вся їжа... Вся їжа не допомагає мені. Ну, давайте якось тут спробуємо піднятись просто по прямій. Можливо, все ж таки у нас буде можливість десь там зачепитися і встояти, але... Ну, мені здається, це нереально. Хоча, якось же люди дістаються. Якось, якщо тут є ця скеля, то є якісь люди, котрі точно знаходять варіанти, як по ній дістатися кудись, куди їм треба. І от я б дуже хотів би бути якраз цією людиною, котра дістанеться, але ні, нам от трохи не вистачає стаміни, тупо трохи. Ні. А, все нормально, я думав, я впав кудись ще нижче. <laughs> Добре, поки що цю ідею ми залишимо і спробуємо знайти інший, більш легкий А, так ось цей більш легкий спосіб. Тьфу ти. І оце треба було незрозуміло, де дертися, коли тут є просто острівці, котрі допоможуть тобі. Знаєте, що називається неуважний. От це от саме про мене. Тут є купа острівців, де ми можемо перепочити і спокійно залізти собі нагору, а я оце незрозуміло чим займався. Так, стріли. Стріли, стріли, стріли допоможуть збити грибочок або не допоможуть. Блін. Допомогли. Грибочок, не падай. Ще й стрілу забрали. Ну, взагалі чудово. Так, ну полізли далі. Я думаю, що наступне сховище нас чекає. Так, звичайно, всі ці туторіали, вони не дуже цікаві і, можна сказати, просто змушують вас вивчити всі аспекти гри, але, ну, у більшості ігор так зроблено, коли ви на початку якимись нецікавими речами займаєтесь, щоб в кінці кінців все ж таки отримати задоволення від купи крутого геймплею, котрий вас буде очікувати, і ви такі: ого, а так можна було, а це ж дуже круто. Чому в інших іграх так не роблять і всяке таке. Лінк, будь ласка, не впади, я тебе дуже прошу. Так, ну... Я не знаю, як доверху. Та, мабуть, повинен дістатись, ну, типу, в чому проблема? Не так тут і високо лізти, хоча... Можливо, я й помиляюсь. У мене ще трошки сердечки побиті, і я не впевнений, що зможу долізти, але зможу, все нормально. Я навіть, мабуть, зможу цей грибочок. Оце ж його поцепили тут саме для цього, щоб ви такі, ага, мені вистачить стаміни, щоб грибочок зібрати, а потім впасти. Розробники такі розробники. Завжди хочуть змусити вас грати в гру довше. Так, ну, давайте все ж якісь страшні звуки. Я так розумію, тут або ящери, або гобліни. Ні ті, ні інші мені не друзі, я не хотів би їх зустрічати, але, ну, подивимось, як воно буде. Та стрибай, Лінку, ну що ти? Позориш оце нас тут. Бачите, вони почули, де я ще був, але через те, що я голосно лізу, вони дійсно почули мене, і це прикольно.
Що це за постріли? Я не знаю, що це за постріли, знати, <laughs> якщо чесно, не хочу. Давайте просто активуємо. Коли ви активували сховище, навіть не заходячи в нього, ви вже сюди можете телепортуватися. Тому... Що це таке? Це зірка впала? Мені здається, там зірка впала. Ми обов'язково туди підемо, коли в нас буде глайдер. Зараз, на жаль, ми цього зробити не можемо. Я так розумію, нам дадуть щось, що буде переміщати об'єкти. І ми могли прийти десь з тієї сторони, десь з тієї сторони. Коротше, варіантів, як сюди потрапити, багато. Ми використали лише один із них. Тому я ж кажу, як варіативність того, як ви можете дістатися з точки А в точку Б, це дуже цікава гра, тому що ви могли піднятись по дорожці, по там снігу піти і дістатися з гори цього сховища, святилища, як завгодно називайте, а могли просто пройти так, як це зробив я, просто залізти на скелю. Так-так. Ми знаємо, що нам треба активувати наш свіч, прошити його, отримати наше нове вміння. Давай, поїхали. Завантажити нову прошивку і будемо проходити наше сховище. І що нам дають? Стазіс. Гарна штука. Насправді, досить часто ви її будете використовувати навіть проти ворогів, не тільки проти об'єктів, повірте мені. Це дуже корисна річ. Отак це все працює. Потім ще ці об'єкти можна бити, але то вже зовсім інша історія. <laughs> Ага. Тут зараз, поки воно в мене все. Давай, давай, котись. Не зловив. <laughs> Що ж, чекаємо наступний. Ну, тут дуже маленький такий проміжок часу, я хочу якнайдалі його зловити. Десь тут. Ну, що таке? Що ти будеш робити? Давайте отак станемо. Давай, спиняй час. Біжи, Лінк. Біжи, ріднесенький. Нам треба було встигнути сюди. Я розумію, що ти <laughs> втомився. О, там, до речі, молот лежить. Я б його забрав би насправді. Зараз прокотиться куля. І я піду молот заберу.
Чому? Ну тому що мені зараз він знадобиться, щоб кулю цю перекотити. Тому ми ним і скористаємось. Давайте зараз зупинимо цю кулю. І побігли вперед. Я не думаю, що тут щось супер круте буде в цій скрині, але якщо в нас є можливість її за... О, та щит, то він гарний щит. Тож, якщо інвентарі повні, а цей майже зламаний, то спокійно можна його викидати та брати той, що кращий. Бачите, ми тепер такі гарно вдягнені. Ну і просто за кулею побіжимо. Навіть зупиняти її не треба. У нас тепер гарний меч, але нам треба... Добре, чого я постійно сюди заходжу, якщо можна зробити ось так? Перемикаємось і побігли. Зараз покажу, що стазіс це не тільки для зупиняти об'єкти. Також можна їх відправляти у космос. Бачите? <laughs> І це не є якоюсь проблемою. Головне, щоб ця куля не покотилася на нас. <laughs> І тоді все буде добре. Ми дійшли до кінця. Ми саме той герой. Так, мумія, ми саме той герой. Дай нам, будь ласочка, ще щось гарне. І ми підемо собі далі за новим вмінням, бо пустих клітинок в нас ще достатньо. Добре, давайте скіпнемо. Ну, тому що вони говорять там все одне й те саме. Так, я зрозумів тебе, я зрозумів. Вантажиться. Зараз дідугань, мабуть, десь нас тут зустрічатиме, як завжди, він же такий хитрий. Ти піди все зроби за мене, а я потім, можливо, віддам тобі глайдер, тому що я можу й передумати, як він вже нам казав. Оце взагалі супер просто, я не знаю, ну... Воу-воу-воу-воу. Хлопці, а ну, заспокойтесь. Зараз покажу вам круту фішку. <laughs> Бачите, я, типу, розбомбив його, розламав, але він живий. І треба саме голову зруйнувати, щоб ці скелети зламалися, розсипались. Але це не найцікавіше. Найцікавіше це те, що ми викинемо зараз ось цю річ. І можемо взяти руку і використовувати її як зброю. І вона буде анімована. <laughs> Бачите? Вона буде рухатись. І ми можемо нею битися.
Це дуже прикольно. Навіть коли вона на нас висить, вона теж анімована і це прям, я не знаю, супер круто. <laughs> Як на мене, це дуже круто. Спис. Спис Бокобліна. Ну, він нам нікуди не лізе, він два займає, тому така собі історія. Блін. Так, і що ми будемо робити з цим? Аж я не знаю, що ми будемо з цим робити, бо в мене дзвонить телефон. Давайте тоді ця серія буде такою малесенькою, а в наступній ми вже продовжимо, бо мені дуже треба відповісти на телефон. В наступній серії дізнаємося, що там в новому сховищі. Тому дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.